Мріяла, розумієте, до мрії йдеш, ставиш цілі, і ти до неї доходиш. Це взагалі непередаваємо.
Пані Інна отримує права у п'ятдесят два. Усе життя жінка спостерігала за кермом з пасажирського крісла, водив чоловік. Але життєві обставини змусили учитися самій.
У мене чоловік загинув у Липцях, оце під обстрілами людей, якого евакуював. І до війни папа ну, помер від хвороби. І машини стоять, а їздити нікому. Мама мале, ну, така старенька, навіть ту лікарню, щоб повезти, мені треба транспорт.
Жінка тільки-но з практичного іспиту. До цього училася в автошколі, склала теорію та додатково займалася з інструктором з водіння.
Здала, значить, вдала. Ну, труси тепер. Я дуже боялася забути, на, як становишся на перехресті, тормозиш і буває, забуваю першу передачку включити.
Були помилки якісь?
Дві. Ну, стронулася сразу без показчика. І там на перехресті світофор вже треба було остановитися, а я вирішила проскочити. Я не скажу, що прям важко. Ну, просто вже в такому віці, може, за цього, розумієте.
Навчитися водити можна в будь-якому віці, впевнений адміністратор сервісного центру Ігор Біліченко.
Люди зараз і приходять і похилого віку, і у нас дівчат більше зараз, тому що, бачите, як хлопці боронять нашу державу. Вони хочуть чимось допомагати. Зараз, якщо ми бачимо, всі закупки проводять дівчата, на бусах я багато бачу. Пішли дівчата на цю категорію, багато приходять на вантажні транспортні засоби.
Майже рік, як я йшла до своєї цілі. Здала тут в метро іспит, потім ходила на практику. У мене загинув чоловік на війні, і зараз така, як сказати, обстоятельства в місті, що не дай Бог що, щоб я могла вивезти дітей. У метро працює сервісний центр під час тривог. Будь-яке, будь-який час можна підійти і все зробити.
Безпечні умови для чинних та майбутніх водіїв та водійок створили на станції метро «Київська» торік у серпні. Терцентр переїхав під землю з вулиці Шевченка, два.
Наш територіальний сервісний центр єдиний в країні, який знайшов свій прихисток у метрополітені. Через постійні тривоги і обстріли ми повинні були призупиняти свою роботу. Зараз під час повітряних тривог ми не припиняємо свою роботу, а надаємо адміністративні послугам в прийманні теоретичних, практичних іспитів та обміну посвідчення водія.
Для складання теорії є відокремлене приміщення. Тут усе так, як у звичайному центрі. Комп'ютери, двадцять хвилин на тести, не більше трьох помилок. І, як стверджують адміністратори, відсутність сліпих зон. Тобто камери охоплюють увесь простір, екрани моніторів зокрема. Віддалено відповідати на питання за людину неможливо, запевняють у центрі.
По удаленці Зайти через інтернет в ту програму неможливо, бо вона державна, вона захищена кодами. Ті камери м- включаються і в Києві нашим керівництвом, вони продивляються кожен екзамен, можуть подивитись, і якщо втручання, то неможливо.
Записатися до електронної черги можна онлайн або уже на місці.
Кожного дня зранку у нас обновлюється електронна черга. От п'ятниця, двадцять четверте нуль перше. А ось час, який можна вибрати, якщо їй то не підходить, вибираємо, і час у нас є такий, який є в послузі на той день.
Дуже багато бажаючих. Е, е, Довелось нам приїхати сюди в шість, шість ранку. І от з утра ми прийшли, п'ять талончиків було. Давно хотіла водити е, автомобіль. Е, Ну, так сложились обстоятельства, что только сейчас появилась возможность э, приобрести машину.
А от пані Інну уже фотографують на права, і невдовзі жінка отримує такий омріяний пластик.
Щастя, знаєте, як дитина маленька. Ура! Здала!
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».